Цією мікрохвильовою залишиться дев'яносто відсотків клієнтів. Це повногабаритна мікрохвильова під повну забудову. Ось упакування, як ви бачите. Дуже-дуже якісно зроблено, відомий виробник, великий інформативний дисплей, функції розморожування та грилю. Всередині, друзі, з нержавіючої сталі і з навісним грилем. Чудово в парі підійдуть комплектами з такими чорними духовими шафами. Мікрохвильова зроблена дуже і дуже якісно, має багато автоматичних програм і офіційне обслуговування в Україні. Чому дев'яносто, а не сто? Тому що десять відсотків буде людям щось не подобається. Шильдик вони захочуть, щоб був якийсь інший, не Гюнтер Хауер, або ж Міле, і багато Франке, і багато інших. Але треба враховувати цю ціну, яку вона коштує. За цю ціну, що ми їх продаємо, а ми продаємо по низу ринка, це одна з найкращих цін на ринку, тому я думаю, що велика кількість буде задоволена і будуть рекомендувати купляти ось такі мікрохвильові печі. Вони в нас є по наявності, надаємо гарантію, відправляємо новою почтою. Для замовлення телеграм в шапці профілю, телефонуйте, проконсультуємо і надамо гарантію.